На зустрічі з президентом Зеленським, щоб повідомити йому, як співголова української групи підтримки, наскільки я вдячний за те, що президент Трамп чітко заявив сьогодні, що Україна має бути суверенною. І це так ясно, що не повинно бути нагородження агресії, і не повинно бути нагородження, що сила робить правим, бо ми знаємо, що воєнний злочинець Путін намагається відтворити провалену Радянську Союз. Він не зупиниться в Україні. Але головне, що Україна повинна залишатися суверенною, і я був дуже вдячний президенту, який сьогодні чітко сказав, що якщо якісь дрони чи літаки вторгнуться в НАТО, їх необхідно збивати. І наскільки це реально з тим, що сталося з Данією за останні 48 годин, і потім те, що ми бачили також над Естонією за останні 72 години, і те, що ми бачили за останній тиждень над Польщею. Тоді ми також знаємо, що поведінка зупинки літака президента ЄС у Болгарії знову і знову є випробуванням. І людям слід пам'ятати історію. Історія така. 80 років тому цього тижня і Радянський Союз вторгся в Польщу 17 вересня. Уся увага була зосереджена на тому, що Гітлер вторгся в Польщу 1 вересня. Ні, люди повинні пам'ятати, що Сталін вторгся в Польщу 17 вересня, і за 5 тижнів 60 тисяч поляків були вбиті нацистськими та комуністичними силами, і країна була розділена навпіл. І тому нам не потрібно повторювати історію. Історія дуже ясна. Ми знаємо, що вторгнення Гітлера і заяви про те, що там, де є люди, які говорять німецькою, вони повинні бути під німецьким пануванням. Ну, ту ж саму термінологію використовує воєнний злочинець Путін. І от загрожуючи Нарві, Естонія просто дійсно загрожуючи російськомовним громадам України.
Отже, як ви думаєте, що змусило Трампа змінити свою думку? Це ж насправді величезна зміна.
Ні, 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 ні. Ось моя думка. Я підтримую Трампа. Гаразд? І мене можна ідентифікувати, добре? І у нього є чудова здатність навчатися від реальності. Але він хоче простягнути руку для миру. Добре, найкраще. Це не лише Путін. Він зв'язався з Кім Чен Іном, добре? І він дізнався, що Кім Чен Ін не з цього світу, а потім спробував співпрацювати з Хомейні і дізнався, що це не працює. І так Хомейні отримав кілька бомб вагою 30 тисяч фунтів, показуючи це. І спочатку також слід завжди пам'ятати, що Дональд Трамп намагався уникнути цього.
Він у свій перший термін відправив ракети «Джавелін» в Україну, щоб зупинити танки. Він розмістив американські війська, дуже історично вперше у Польщі, і зупинив Північний потік-2. І тому я вважаю, що він намагається докласти всіх зусиль, щоб працювати з військовим злочинцем Путіним. Але Путін одержимий відновленням Радянського Союзу.
Тому я хочу запитати про це. Ти сказав освічений реальністю. Я думаю, що це чудовий спосіб висловити це про як президент обробляє.
Це є.
І ви спостерігаєте, як його заяви наче розвиваються. І його позиції також. Одне з важливих питань сьогодні, яке щойно сказав президент Зеленський, це те, що він дійсно вважає, що президент Трамп тепер добре розуміє реалії на полі бою.
Так.
І як Росія не перемагає.
Це правильно.
Війну.
Це правильно.
Тож, цікаво, чи є у вас коментар щодо того, що освіта реальністю допомогла йому краще зрозуміти, що відбувається в Україні?
І дійсно він чітко сказав, що воєнний злочинець Путін не досягає успіху. І я думаю, ми завжди можемо надихатися також народом Фінляндії та зимовою війною 1939 року. Маленька колишня російська провінція змогла зберегти свою незалежність, незважаючи на те, що її захопила Червона армія, набагато більша Червона армія. Але, на мій погляд, є безліч прикладів країн у всьому світі, які існують завдяки завзятості та зусиллям людей. І народ України є прикладом. І я просто дуже вдячний, що вони відстоюють свободу і демократію. І ми бачили усунення диктатури Асада в Сирії. Ми бачимо зусилля щодо проведення чесних і вільних виборів у Республіці Грузія. Ми бачили успіх народу Молдови в уникненні фальсифікованих виборів у Молдові. Ми бачили втручання воєнного злочинця Путіна, який намагався неодноразово підлаштувати вибори в Румунії. І ось уявіть собі, хто б міг подумати, що дві радянські республіки, Вірменія та Азербайджан, зустрінуться в овальному кабінеті Сполучених Штатів, щоб досягти згоди щодо енергетики. І, сподіваюся, зрештою, довгострокова безпека. Отже, знову і знову я дуже оптимістичний і переконаний, що люди хочуть жити у свободі. Ми це бачимо. Насправді, ніколи не було прогнозу 9 листопада 1989 року падіння Берлінської стіни. Завжди вважалося, що вона буде там назавжди. Ну, слава Богу, Захід стояв разом. І я ніколи не бачив такої єдності. Я голова Гельсінської комісії, комісії з організації безпеки та співробітництва в Європі, і я також допоміжний член Парламентської асамблеї НАТО. Я ніколи не бачив НАТО таким згуртованим. І потім я також, і дякую Богу за Вашингтон Пост, тобто Нью-Йорк Пост, а не Вашингтон Пост.
Нью-Йорк Пост, що вони представили правду. Коли американські медіа говорили, що Дональд Трамп був проти НАТО, ні, він закликав НАТО досягти 2%. Якщо ви закликаєте до зміцнення чогось, ви не проти цього. Ну, тепер він досягнув найвищого, а саме, що це буде 5%. І потім інше досягнення, країна, яка найбільше відставала у спробах досягти цього рівня, була Німеччина. Тепер вони на передовій, у розумінні того, наскільки важливо встановити мир через силу. І все, дійсно, для пана Трамп – це мир, мир через силу.